Замах на бійця АТО Адама Осмаєва засланим кадировським кілером вкотре засвідчив: наша влада має зробити кілька серйозних кроків, аби зупинити трафік кремлівського терору, бодай впровадити візовий режим з Росією. Про гебешне павутиння в Україні головний редактор газети «Ратуша», журналіст-криміналіст Микола Савельєв, а також журналіст, автор книг «Як нам бути з Росією», «Помилка Солженіцина» і «Помста оперативника розвідки» Богдан Кушнір. В своїй останній книзі він передбачив експансію Росії в Україну. Вітаю, панове, в студії Еспресо ТВ. В американське посольство в Києві кинули вибуховий пристрій.
До чотирнадцятого року Росія робила спроби вплинути на Україну, так кажучи, м'якими методами.
Угу. Тобто давала гроші Януковичу і його оточенню.
І своїй п'ятій колонії. Так. Але вона думала, що вже все під контролем, гроші трохи розікрали, п'ята колона недоволена, і того, що вони хотіли, в них не вдалося зробити. Це ми побачили на Майдані.
Угу.
А тепер що ми бачимо? Тепер після м'яких методів до роботи приступили м'ясники з Ф С Б і з м'ясники, як називають, так?
М'ясники.
З Ф С Б і з військової розвідки російської. Це вони працюють з агентурою, засилають їх сюди і дають конкретні замовлення. Про це свідчать ті факти, які ми бачили на інших дипломатичних е, установах. Ви гляньте у Львові, на територію польську, Луцьку, Луцьку, та зараз бачимо.
В Луцьку вдарили з гранатомета.
Ну, це старі випробувані методи з російського арсеналу. Я принаймні пам'ятаю, що в дев'яносто п'ятому році е, росіяни працювали так проти американського посольства.
Тобто, угу.
Підійшов невідомий в окулярах, вистрілив з гранатомета е, приміщення американського посольства і зник. І до сьогоднішнього дня, звичайно, напевно, не знайшли, хто це зробив.
Тобто, наскільки я розумію, це постріли навіть не стільки в дипломатичну установу, скільки це постріли розраховані на реакцію світової спільноти, щоб показати, що в Україні є настільки все нестабільно чи недобре, що жодної мови про інтеграцію з тим самим блоком НАТО вести не можна.
З одної сторони так, але з другої сторони вони відпрацьовують технології. В умовах війни вони ще не відпрацьовували таких територій, технологій на території України. Зараз, по суті, ми знаходимося в стані війни з Російською Федерацією. Що приховувати, назвати АТО чи ще якось інше. Вони відпрацьовують технології. Це ми поки що бачимо поодинокі випадки. А коли настане час Ікс, ми побачимо, що буде тоді відбуватися. От до чого треба бути готовими, до найгіршого випадку.
А що, на, що нас чекає в найгіршому випадку? Тобто ми розуміємо, що вже сталися такі події, які просто не вміщаються навіть ну, в той чи інший політичний трилер. Так, але це все сталося на наших очах впродовж останніх трьох років.
Ну, я думаю, що ми ще можемо вести мову і про повномасштабне вторгнення. В яких воно буде масштабах, на яких теренах, це інше питання. Воно може там спроба пробити дорогу на Крим, так? Спроба організувати ще якусь там Закарпатську Народну Республіку. Запросто можна ж зробити такі спроби. Вдалі вони чи не вдалі, це вже п'ятнадцяте питання. Mm. Дестабілізувати ситуацію на кордоні, скажімо, там в районі Чернігова. Можна таке зробити? Ну, якісь повстанці з Луганської, Донецької області об'єдналися і вирішили там зробити рейд, принести свободу ще й в Чернігів. Реально? Реально. Є там війська, готове населення. Я пам'ятаю чотирнадцятий рік. Про що велися мови, про що велася мова в квартирах людей? Ну, в мене, в інших моїх товаришів казали, в разі чого, ну, слава Богу, більшість вісімдесят відсотків казали, якщо вже зовсім біда, ти там бери дітей і там до тітки, в Польщу, в Чехію, кого куди, отут тривожний чемоданчик, в разі чого можна сховатися в селах, села не будуть бомбардувати.
Тікай в Польщу.
Такі розмови були. Тепер сімнадцятий рік. Богу дякувати, такі розмови припинилися. Розмови припинилися. А може і не Богу дякувати. Тобто люди реально не готові. От завтра якомусь дурню в Кремлі прийде в голову, що настала пора, запускають механізм часткового чи повномасштабного вторгнення під вигаданим приводом, під справжнім приводом, то вже не має значення. А люди ж то не готові, те, що Богдан говорить. Люди не знають, що робити. От що робити?
Щоб зробити повномасштабне вторгнення, згадайте події в Чехословаччині. Скільки там тисяч вели? шістсот, п'ятсот тисяч, п'ятсот тисяч вели, так? Попробуй російській армії, яка має мільйон двісті, вести вісімсот тисяч чи сімсот тисяч на територію України. Це нереально. І тому повномасштабного вторгнення не буде. Ми будемо мати такі кагібістські операції в стилі а-ля Путлера, які до того часу мали. Він навіть повномасштабної війни ніколи не розпочне, бо він буде боятися це зробити. І світ просто відвернеться повністю від цієї країни. Цього не буде, я вважаю, найближчим часом до вісімнадцятого року.
Ну, але крові все одно немало пролилося.
Поки він не...
І ллється.
Ну, йдуть вибори в Росії.
Ну, ви знаєте,
Йдуть вибори в Росії, потім щось треба ще показати. Ну, Крим їх, як він вважає. Далі що? В Донецьку, Луганську все зупинилось. Які чергові перемоги? Чим можна втішити, ну, свій електорат, бо назвати населення, як язик не повертається. А нема чим втішити. Ну, там, що вбили ж там десять укрів, чи там укрофашистів, як вони називають. Це шістнадцяте питання, це нікого не втішить. Потрібні знов якісь фейкові чи там загарбницькі перемоги. А таких перемог нема. Придністров'я не назвеш перемогою, правильно? То, що там зараз в Придністров'ї робиться е, події, з, що там зараз буде робитися в Грузії, та, напевно, нічого, воно на такому рівні і зупинилося. Які ще? В Сирії теж не зрозуміло, ми всіх перемогли, тому виводимо війська і вводимо якісь інші війська. Тобто можна себе показати тільки на Україні. Варіанти мають бути передбачені різні. А ці варіанти, на жаль, поки що воно йде на рівні диверсій, підривів, вибухів. Для того, щоб показати, дивіться, це не до держави, вони не можуть себе забезпечити стабільність, вони не можуть себе забезпечити охорону, чого ви маєте з ними справу. Розумієте? От для чого це робиться.
до вісімнадцятого року це буде вялотекущий конфлікт. В основному будуть працювати фейкові технології, інформаційні технології. Технології Росії, що стосуються світового простору і України, зводяться до двох.
Перша – це залякати. Свій час ще генерал Лебідь зробив цю заяву, яка зараз стала чуть не формулою всієї зовнішньої політики Росії. Він говорив, треба всьому світу прямо заявити, що нас треба боятися. Тому нас треба боятися, що коли ми почнемо розкладатися, ми потягнемо за собою весь світ. Тому бійтеся нас. Прошу вас. Оце заява генерала Лебедя. І коли ви зараз глянете повідомлення російських інформагенцій, від ТАСС і до інших, і до РІА Новості, що вони пишуть дуже часто? Про маневри військових російських. Детально це все, яку техніку захопили, що використовують. Вони дуже активно це пишуть. І всі це, звичайно, посольства передають свої країни, всі бачать, що відбувається. Мілітаризація країни. Це залякати, перша технологія. Світовий простір. Що стосується України, друга технологія називається зневіра.
А друга технологія?
Посіяти в людях зневіру в свою державу. Не треба там багато говорити, в груди себе бити. Треба просто українцям бити це голову. Що от погана влада, погана інтелігенція, поганий бізнес, погане, нічого в них не вийде. І це на кожному кроці робиться активно.
Це вдається, на жаль.
Це дається. І тут, да, части, частина
Ну, частина нашої влади активно допомагає цьому.
І населення ментально настроєно на те, що всі погані, ну, один я в білому.
нашої влади. І, і тут е, я би хотів звернутися до наших олігархів. Ви бачите, що сталося на Донбасі? Гірша ситуація буде, коли конфлікт розгортається далі. Ви повинні розбудовувати ту країну, не грабувати, не перетворювати папірці, а розбудовувати ту країну, щоб люди були впевнені в завтрашньому дні. Ну, всього ж не можна, ну скільки можна.
А що стосується, наприклад, присутності російських агентурних мереж в Україні, вдалося перервати оті от старі зв'язки між там радянськими спецслужбами і теперішніми російськими?
Ми не можемо судити про російську агентурну мережу, звичайно, вона є, як є в всьому світі, як вбивства відбувалися якихось ворогів Росії, чи тих, кого Росія вважає своїми ворогами, відбувалися в інших країнах, в тому в країнах Сходу, в країнах Заходу, як отруєння Литвиненка, як отруєння інших людей, про яких ми, можливо, навіть не знаємо. Ми ж знаємо про людину, яка була засвідчена через її зв'язки там з Березовським і так далі.
Це
А скільки людей пішло на той світ, і їхня <laughs> причина хвороби могла просто там, ну, запалення легені і так далі, людина померла. Можливо, людина була знищена тихенько, і ніхто про це не знає. Якщо людина з гранатометом підійшла під, е, е, в Луцьку підійшла під консульство, значить хтось її в цей момент крив, хтось її підвозив. Не йшла ж вона з гранатометом по вулиці, правильно? Всі сказали, дивіться, людина, чоловік іде з гранатометом по вулиці.
десь взяла цей гранатомет.
Десь взяла гранатомет, хтось придбала, десь, десь його сюди підвезла. І якщо людина організувала, інші люди організували е, біля гряди, організували мітинг, нібито пропольський, з наших, е, ну, недоумків, скажімо, недовчених дітей, які стояли, хтось це організував, хтось йому, хтось заплатив, хтось, тобто цю мережу теж можна вийти, це має ес бе у займатися.
Хтось заплатив, та
Якщо всі говорять, що от недавно там прес-служба ес бе у розповсюдила скоро заочно буде засуджена група, яка у Львові готувала там підрив, гранати. Ну давайте відверто говорити, це вона не буде засуджена, тому що там вже давно поміняна, це так звана група Кузнєцова, яка у Львові була затримана, її поміняли на наших полонених, правильно? Ну для чого сіяти це? Сталася історія ще два чи три роки тому назад, і по сьогоднішній день ес бе у звітує про неї як про свій успіх. Та, очевидно, є якісь інші речі, про які можна звітувати. Є якісь завербовані наші полонені. Є? Є. Покажіть на прикладі одного, що якщо ти пішов на вербовку, якщо вже тобі там скрутили шию чи почали видавлювати очі, і ти дав якусь підписку, і коли тебе поміняли, то прийди і замальдуйся, що так сталося, поки ти ще своїй державі не зробив біди.
Покайся.
Покайся, ну тут каятись, то таке в мене було в їхній ситуації, важко судити. Прийди, якщо десь піймали когось на, що людина збиралась робити диверсію, покажи, ну, можливо, не називаючи прізвищ, там, зроби передачу. Це теж один з кроків інформаційної психологічної контрдії. Треба просто на конкретних випадках показати, як діє е, підривна служба е, Росії. Тобто їх, я б їх так і назвав, що
Мені здається, що тут, коли йдеться про російський вплив, саме такий силовий варіант російського впливу, коли Росія присилає сюди людей зі зброєю в руках, більш жорсткими повинні дії бути наших правоохоронних органів.
Угу.
Це ми побачили на сході України, які були дії правоохоронних органів. Коли захопили, наприклад, Луганське ес бе у, кажуть, ну як ми можемо атакувати? Там сто людей, серед них там є десяток другий цивільних, як ми можемо атакувати? Ну треба приймати рішення. Ви для того є, у вас для того погони, ви для того офіцери. І треба різкі рішення приймати, і рішучі. Там треба було нейтралізувати сто людей, щоб потім ми не загинули десять тисяч. Але наші правоохоронні органи бояться такі рішення.
Ну, але зараз таке відчуття, що вже не мов би дозріли так до якихось жорсткіших дій.
І я думаю, що ті люди, які зі зброєю в руках, які готують диверсії, звичайно, що треба жорсткіші методи застосовувати. Ми потім їх захопили, потім обміняли, і знову карусель крутиться.
Візовий режим нам потрібен в тому плані? Він врятує ситуацію чи ні?
я думаю, що він покращить ситуацію. Він не врятує, звичайно, ситуацію. Ми повинні чітко розуміти, що на сьогоднішній день на заробітках в Росії близько трьох мільйонів громадян, якщо я не помиляюсь. Десь. Ну, два з лишнім, ніхто точно не веде статистики, близько трьох мільйонів громадян.
Так.
Це страшно вдарить по заробітчанам. Тобто ми отримаємо мінімум два мільйони незадоволених громадян України, незадоволених, вони і так не безробітних, які приїдуть сюди, або легалізуються там,
Безроб... Безробітних.
А може це якраз покращить ситуацію, тому що вони змусять владу працювати ліпше?
або може покращити. Секунду, вона може покращити ситуацію, але їм можуть запропонувати там альтернативу. Ти вертайся сюди на Україну, будеш робити те, що ми говоримо, і будеш отримувати такі самі гроші, які ти тут отримував в Росії, за ті дії, які ти будеш виконувати в Україні. Запросто? Mm. Запросто. Називається вербовка, саме звичайно. Людину ловлять на якихось певних фінансових інтересах, на амбіціях, на ущемленні її прав, на ущемленні її свобод.
На мою думку, вводити візовий режим потрібно. Але це має бути настільки прораховано. Росія там, от Лавров нещодавно виступав, каже, а ми зробимо адекватні заробітки. Ну що ти зробиш адекватні заробітки? Що росіяни їдуть сюди на заробітки? Я дуже сумніваюся. Ну, маю великі сумніви, що тут величезний кількість. Ну, можливо, це ущемить якісь права там бізнесу, припередні, але бізнес свої питання вирішить. Якщо це серйозний бізнес, я думаю, навіть в часи війни вони з Росією свої питання повирішують. Тут не так, а давайте завтра ведемо. Можливо, давайте ведемо не завтра, давайте ведемо через місяць чи через два, але на третьому році війни це питання вже має бути повністю обговорено і повністю вирішено.
Я трохи маю іншу думку з приводу візового режиму. Я думаю, що Росія побоїться вести візовий режим.
З Україною.
Я, та, і я скажу чому. Наведу конкретний приклад. дев'яносто п'ятий рік ми з Віталієм Портніковим стоїмо в Державній думі Росії, йде Сергій Бабурін. Ну, питаємо, каже, Сергій Ніколаєвич, він був заступником голови Державної думи, коли будете Крим забирати? Він каже, для чого Крим? Ми разом з Кримом і Україну заберемо. Питаємо, а для чого вам Україна? Ви подивіться, там китайці з корейцями, скоро вас далекий схід відтяпаємо. А для того нам Україна, щоб з вашою допомогою там порядок навести. Нема в Росії робочої сили, mm. щоб ті простори обслуговувати, які є. І тому я сумніваюся, що Росія захоче вести візовий режим з Україною.
А якщо говорити про так звані погані пророцтва, свого часу ви ще під час Сочинської олімпіади припускали так, що це все закінчиться, як не дивно, війною проти України.
Сочинська олімпіада була використана частково для того, щоб зібрати війська, ніби для охорони Олімпіади. Їх посадили хороші джипи, хороше обмундирування, нам показали. А потім ми ті війська побачили в Криму.
Тобто це були ті самі війська.
Це були ті самі війська, бо в них стільки немає хороших джипів і такої форми. Для... Вони можуть показати сто тисяч, ну сто п'ятдесят тисяч, ну не більше тисяч вони не покажуть.
Ну, ми забуваємо одну річ, нас завжди
Там багато понтів. До речі, коли давайте говорити відверто, там багато понтів. Є стара ядерна дубинка, якою махають. Треба подивитися, хто в Росії приймає рішення. Рішення приймає колишній офіцер ка ге бе Путлер. Так? Він приймає всі ці рішення одноосібно. Е, яка психологія офіцерів спецслужб? Здобути інформацію, так, і передати її начальству.
Дуже різно.
Самі рішення доленосні вони завжди боялися і не приймали. Це в психології в них закладено. І тому ми маємо таку чисту кагібійську війну, фейкову. Там трошки е, організували, там Придністров'я, інші регіони. Отака така війна, якою воює Путін.
Крим взяли.
Та, і так воно далі буде.
Пів Грузії взяли.
На повномасштабну війну кагібіст Путін ніколи не піде. Він побоїться.
Ну, будемо сподіватися, що побоїться. Дуже вам дякую, панове, за участь в ефірі.